За нижню візьміть. За саму нижню.
Каратун должен обязательно на фоне этого плаката.
Боку їхніх.
Хто сказав, що не можна?
Де заборонено?
Ну хто сказав, що
Якою нормою це регламентується?
Ви послатися на щось маєте.
Більшовицька Москва, яка існувала 70 років, знищувала мільйони українців, мільйони. І сьогоднішній режим, який є прямим нащадком тих кривавих більшовицьких катів, публічно, цинічно заперечує факти геноциду. Хай передадуть своїм господарям кремлівським, що їхній режим йде до кінця, що нова національна.
Чому ми повинні нагадувати тій державі, яка сьогодні несе всю відповідальність за злочини Радянського Союзу, Російській Федерації, нинішній так званій, з центром в Кремлі? Отже, чому ми повинні про це пам'ятати? Тому що, можливо, тут сьогодні ми присутні волею випадка. І цей випадок полягає в тому, що тоді, в ті далекі 30-ті роки, хтось із наших предків, або дід, або прадід, в когось, можливо, батько чи мати, випадково вижили. Розвиток своїм майбутнім поколінням, поколінням українців, щоб вони жили не в страхі. Списки тих людей, які організовували Голодомор. Нехай вони назвуть прізвища тих, хто виконував їхні вказівки, тих організаторів Голодомору. І тоді, звичайно, ми можемо сказати, що так, визнати, так, ця держава покаялась, вона вибачилась, і ми можемо їм пробачити. Тобто не пробачити тим, хто це робив, а ми можемо не мати претензій до самої держави, як такої, Російської Федерації. Там, в тій Російській Федерації, сьогодні знімають фільми про гарних радянських вождів, про Сталіна, про Леніна. І розповідають, що потрібно відновити Радянський Союз. Дипломат, пам'ятай Лемика! Дипломат, пам'ятай Лемика!
Ми передамо вимоги до консула, які би хотіли, щоб дійшли до уряду і президента Російської Федерації.
Одну секунду, можно я сфотографирую?
Доброго дня. Ми хотіли би вам передати звернення, щоб ви передали особисто, <laughs> ну не особисто, а передали це звернення представникам уряду Російської Федерації і її президенту.
А вы можете представиться, ну, как ну, работник консульства?
Вице-консул Генерального консульства России в Одессе.
А имя?
Байкин Артем Юрьевич.
Байкин?
Артем Юрьевич.
Спасибо.